Щодо цієї двосторонньої зустрічі і потім тристоронньої. Чи є вже ясність, чи це зустріч без будь-яких умов з боку Росії, чи вони знову почнуть висувати вимоги там щодо Донбасу, щодо чого завгодно, лише щоб затягнути?
Ми не знаємо ніяких деталей щодо двосторонньої зустрічі. Ми з президентом Сполучених Штатів Америки проговорювали питання, що всі сторони повинні продемонструвати бажання закінчення війни. І бажання закінчення війни – це дипломатична зустріч на рівні лідерів. Якщо одна чи інша сторона не буде демонструвати бажання зустрітись, то ми будемо просити Сполучені Штати Америки відповідно діяти. Відповідні дії є тиск Сполучених Штатів Америки. Я поки що ми розуміємо, які формати можуть бути, тому, напевно, є можливість, що все ж таки наша зустріч відбудеться.
Ну, коли ви говорили, що спочатку ceasefire, потім зустріч, ви готові тут зробити поки виняток? Чи ми чекаємо ceasefire?
Ми готові, як я і казав, до будь-яких форматів зустрічі а, на рівні лідерів. І якщо Україна буде починати ставити умови щодо зустрічі, якісь глобальні, безумовно, справедливі щодо ceasefire тощо, але то у русських з'явиться сто умов з їх боку. Тому я вважаю так, що без будь-яких умов ми повинні зустрітись і подумати, який далі є розвиток цього шляху до закінчення війни.